Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову копаємо речі старовини, різні артефакти. Ось така от місцинка, таке дерево, дивіться, з таким мохом. Чудовий лісок, є хвойний, є листяний. Тут такий він мішаний частями виходить. Будемо пробувати, будемо ходити. Камрад уже знайшов першу свою монетку, ми поки що ще йдемо до місця, там стара дорога. Будемо пробувати. Залишається тільки нам ліси, зараз все засіяно, тому будемо пробувати. Так що залишайтесь на каналі, буде цікаво. Погнали! Так, друзі, дивимося. Камрад щось, щось підкопує, дивимося, щось копає.
Ну, совет.
Ага. Ось ямочка, такий у нас тут сьогодні піщаний ґрунт. І вже, вже пішла в нього перша монетка. Двушечка радянська. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. І якийсь значок, чи що воно, щось мідне. Коротше, початок є. Будемо далі пробувати. Там далі стара дорога, попробуємо там ще побігати. Все, погнали. Така ямочка. І дивіться, що випадає. Монетка ходячка. п'ятдесят копійок, рік. Е, якийсь там, коротше, якийсь там рік. дев'яносто другий, друзі. Але подивіться, куди я вийшов з лісу. Прямо до води. Дивіться. От така краса, друзі. Можна й порибалити. Непогані місця, до речі. От. Думав, на якийсь луг вийду, але ось луг здоровий. Але зараз в цій траві тут не походиш, тому буду назад зариватись в ліс. Якось так. Копаємо далі. Як блиснуло воно, друзі, думав, щось цікаве. Піднімаю ось такі якісь часи. Ну, те, що від них залишилось, <laughs> звісно. Ну такі, не знаю. Якби позолота. Ось дивіться. Ну, це треба дивитися, там десь воно тут повинно бути АУ чи ще щось. Щось таке, хто Якби в цих часах розуміється, той знає. Заберу, буду дивитись, відчищати, що воно таке. Потім, можливо, в відео щось і прикріплю, що воно означає. Ну, стан такий, стікалечко там даже валяється десь. От, пищало гарно. От така от знахідочка, друзі. Поки що йду. А, розсипушку знайшов. Е, ходячки. Десь монеток чотири чи скільки, десь, десь так. От, і такі часи. По дорозі поки що бігаю. А далі, можливо, десь всередину, в глибину ліса забіжу, попробую пошукати щось там. Поки що так, їдемо далі. Друзі, е, хотів вам сказати, все-таки роздивився, є тут, не знаю, камера передасть, не включив я макро, але там є напис А У, чи десять, чи скільки, чи двадцять. Ну, коротше, в позолоті. Годинничок в позолоті. От, і це приємно, таке люди беруть, вони навіть їх беруть не за того, а іменно за оцю, щось там всередині вони там <laughs> випилюють, вибирають. Ну, коротше, люди займаються, люди знають, що вони з цих часів роблять. Колись були такі в мене, знайшов теж щось в районі чотириста гривень я їх на той час продав. Ну, не робочі теж були. Ці не знаю. Таке теж приємна знахідочка, хоч щось <laughs> таке цінне. Цінне щось. От. Полів немає, тому копаємо такий шмурдячок, але приємний, таких би штучок з десять знайти. Якийсь такий е, скарбик, то було б і непогано, в принципі, такий контентик. Копаємо далі. Знову по шмурдячку виступаю, дивіться, така латунна штуковина. Можливо, щось військове, а можливо і ні. Ну, воно тут уже з землею, я не думаю, що воно якусь загрозу являє собою. От, от такий от артефактик, друзі. Хто знає, поясніть, що воно таке. А можливо, якась від машини якась деталь. Коротше так, думав гільзач, але, але ні, не гільзач. Їдемо далі. Знахідочка знову, друзі. Камрад откинув, мені вже оставив. Дивіться, що попадається в нього тут. Разом ідемо. Ой, щось так погано видно. Коротше, двадцять копійок радянщина ж, сімдесят восьмий рік. Такий копійдосик випадає. Забираємо і йдемо далі. Глядачі, є цікава знахідочка. Зацепились, напевно. Дивимося, бачите, як виблискує на сонечку. От така от скіфська. Не знаю, хто каже сережка, ну ціленька, дивіться.
Лісовий сохранчик, трохи зігнута там, правда, але тим не менш, але тим не менш ціленька, от все на місці. Така скіфська прикраса. Можливо, якийсь гудзик це їхній, хто як каже. Ну, факт в тому, що це скіфи, друзі. Це скіф. Будемо крутитись тут. Там трошки ще метрів тридцять звідси кераміку. Приділили по чому кротовина і випала кераміка просто. Крутились, крутились, все-таки нарили ми їх, цих скіфів. От. Ну, побачимо, що ще випаде, не знаю, поки що така знахідочка. Далі буде видно, але це вже приємно. Древній артефакт. От. Тому стає копати цікавіше. Не перемикаємось, дивимось. Сьогодні, глядачі, копчик мене радує. Така ямка невеличка, било красиво. Дивіться, царьочка знаходжу, одна копієчка, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Стан класний, лісовий, пісочок, бачите? Пісочний, пісочний стан, зелененька, буде класна монетка. От, одна копієчка, все видно. Ну, треба протерти, бо так я її тільки тернув. Не хочу піском її цей убивати. Ну, таких у мене вистачає, але так. Наприклад, в альбомчик, то у мене такі там підубитенькі, а це така бодра-бодра монетка. Ну, лайкосик. Скіфи є, радянщина є, вон хлопці там понакопували. Я не любитель його там ото вишукувати, ці радянські монетки. От. Я менше, але якісніше. У мене такий принцип. От. Тому якось так. Є скіфи, є царі. І ще є час покопати. Так що дивимось далі, буде цікаво. Щось, глядачі, теж якийсь артефактик. Такий от старовинна якась засовочка, чи що воно було на двері, напевно. Ну, це таке древня штучка. Коване. Таке железяче. Ну що, візьмемо для антуражу та йдемо далі. Так, друзі, камрад тільки зайшов, переїхали в другий ліс. Тільки-тільки зайшов. Каже, ще навіть не дивився. Бачите, який рівень.
Ну, монета сто процентів.
Залишають для контента мені. Ага, якби я знав, де вона.
Ось я, ось.
Ага, є, точно.
Тільки що я не знаю що це. Цар?
Да, двушечка.
Ай, да молодець.
Двушка. Дві копійки. Микола. Ну, рік не будемо терти. Потім подивимося. Ну, двушечка, царизм. Царизм, це радує, будемо ходити. Лайкосик.
Так, друзі, є знахідочка, дивимося.
Отакі такої.
Срібло в камрада випадає, є проби. Така сережечка випадає з камушком. Напевно, царизм, да? Напевно, а може і ні. Ну, коротше говоря, срібло є. Це залікова знахідочка. Ставимо лайкосики, а ми біжимо далі ще шукати. Ще час є. Погнали. Так, є знахідочка. Ось дивимося. Ще не витягували. Зараз будемо пробувати. Тодан, бачу, радянщина. Попадається і момент істини. Тільки що в таких чигирях, друзі, були, єлі вибрались. Оце вам літній ліс. Що це воно таке? п'ять копійок. Ні, три. три копійочки. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Ось такий монітос. От камрад уже набомбив, зараз покажу вам. Бачите? Ось тидин, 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 тидин. Якось так, копаємо далі. Так, друзі, є ще царська монетка. Дивимося. Ай, щось не видно. О, зараз фокусую. Одна друга. Друзі, копійка. От така от монетосіна випадає. Микола другий. Дивіться, який стан. Просто чудесний. Пісочок класний. Класний. Класний, класний. Дивимося далі. Глядачі, знову знахідочка. Дивимося, яка шайба випадає камраду. Зализана, не видно що, але тим не менш на дорозі ось. Дивимось, така дорога. І копана вже дорога, і він все одно знаходить. Як це можна було таку шайбень пропустити? Я не розумію. Ну ладно, щось маленьке, но... Хоча ямки є, не знаю. Чим люди копають і як копають, але якось пропускають. Так що, якось так, мідячок є, а ми біжимо далі. Так, друзі, результати копу. Ось дивіться, камрад налупив монет. Є щось цікавого. Троячок двадцять четвертого. Якась отака скіфська штукенція. Канінка. Такий от гудзик. Е, що тут? Царьочок. Сережка ось з камінчиком. Срібна. От попалася, показував у відосі. Така. Ну, тут ходячки совєти. Таке не буду сильно Акцентувати. Так, мої знахідки теж цар, по скіфам сережка, по золоті отакі часи, АУ десять чи як там вони. Ну, теж тут таке радянщина, ходячка. Ось камрада теж царська монетка, царська монетка. Тут ходячки радянщина, ну і шмурдячок такий. Коротше, якось так, отакі, друзі, результати. Я думаю, що в принципі нормально для цього сезону, такого лісного, лісового. Тому якось так, так що підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосики, а ми будемо вас радувати знахідочками. Все, до побачення.